Всіх вітаю, всіх, всім доброго ранку. Зараз дев'яте число, дев'яте серпня, ранок, і зараз коротко одна хвилина про те, що ми боремося, проти чого і що ми вже зробили. Друга хвилина про те, що ми будемо робити далі, і далі тридцять секунд роздуми про те, чи поможе чи ні. І так, починаємо. Значить, перше, ми боремося проти хвороби, квар, е, кажу квардісу, чуєте, пенеспорозу і, можливо, кореневої гнилі. Я не впевнений, чи вона є, чи її нема. Но пенеспороз і ще якась зараза точно є. Ось так воно це все виглядає. Що ми робили? Давали квардіс, його дія мені не сподобалась. Не рекомендую. Можливо, я неправильно обробив, не знаю. Якщо у вас вийшло все добре, це все хорошо, молодці. Але у нас нічого не вийшло з квардісом, він геть нам не поміг. Йодоцид. Обробляли вчора рано йодоцидом, ви можете бачити, що верхні листки зелені, пружні і чисті. Тобто йодоцид, він хоч не зупинив, не вилікував, але він такий, знаєте, такий хлопець каже, ні-ні, ти ось пенеспороз собі сиди там онижче, а сюди давай, давай не лізь, бо будемо сваритися. Ось такий він хлопець, цей йодоцид, і в принципі мене його робота цілком задовольняє. Тепер далі, що ми будемо робити? Ми будемо робити все дуже просто. Я собі тільки що таке придумав, що ми будемо робити. Ось так. Оці огірочки такі великі, бачите? Ми їх всі зберемо. Зберемо. Ой, вибачайте, я не знаю, вам там щось видно, чи вам там нічого не видно. Думаю, щось видно. Ми зберемо всі огірочки. Всі, які є. Ось такі великі, ось такі маленькі, ось такі з квіточкою. Вибачайте за фокус. І, можливо, навіть ось такі, які, ну, взагалі геть малі. Для чого? Ми їх зберемо для того, щоб обрізати все погане листя. Ми обрізаємо сьогодні вечором все погане листя, яке є. Наверно, навіть ось таке теж обрі... заберемо, не будемо лишати. Ну, подивимося вже по ситуації. Після цього ми беремо магнікур фіно і обробляємо здорове листя. Ми обробляємо його, будемо обробляти зверху, будемо обробляти знизу і будемо обробляти саме стебло. А якщо ви думаєте, що кінець, це не кінець. Далі опускаємося нижче. Далі ми беремо нашу рослинку і опускаємо. Опускаємо її, зараз покажу як. Опускати ми її будемо ось так, або в цю сторону, або в ту сторону. Просто ложити її на сантиметрів десять-п'ятнадцять. І цей корень ми ось так чик, засипемо землею. Сантиметрів три-чотири. На мою думку, це стебло пусте корінь, в нього буде нове, свіже, чисте, гарне коріння через днів десять-п'ятнадцять. Якщо він до того часу доживе, воно дасть йому сили розвиватися далі, дасть йому, ну коротше, воно йому дасть сили. Що ви від мене хочете? Що я, я вам що? Агроном чи що? Воно йому щось дасть. В общем, то тільки в плюс.
І потім, потім потрібно буде завтра обробити землю. А от чим обробля-, обробити землю від е, зарази, тої, яка там є, я не знаю. Також дивіться, що узнав, що потрібно, що від землі до першого листка було мінімум тридцять сантиметрів, а бажано сорок висота. Тоді буде лізти всякої менше, менше, менше всякої зарази буде приставати до ваших листків і огірочки будуть менше хворіти. Взагалі ось такий стан наших листочків. Пенеспороз працює на всю, але йодоцид йому трошки зверху дає по голові і каже, що ти, хлопче, давай вище не лізь, це вже моя територія. Тому йодоцид мені сподобався набагато більше, краще, ніж квадріс. Ось така ситуація. Можливо, хтось до вечора щось підскаже, напише, і ми трішки змінимо наш план. Всім дякую за увагу. Друзі, давайте, у нас вже там є чотири штучки, чотири хлопаки, які підписалися, а може навіть дівчина така одна файна є. Тому давайте доб'ємо до п'яти, то я буду гарненько спати сьогодні. Ну що, а я з вами прощаюся до завтра.